Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Ви перед ефіром дуже цікаву історію розповідали про скіфську алхімію і про те, як алхімія розвивалася на теренах України. Розкажіть, будь ласка, що було тоді, що залишилося зараз і трансформувалося?
Добре. Ми почнемо з того, що ми з вами про алхімію так не приділяли такої великої уваги. Е, астрологія, магія, там, е, різні конспірологічні теорії, е, сакральна геометрія. Ми все це розбирали. А про алхімію треба трохи е, пояснити для наших глядачів, що це таке. Бо запитай зараз будь-якої людини на вулиці, вона не знає, що таке алхімія. Але це не так. Справа в тому, що якщо ми, наприклад, йдемо у Європу, то європе... європейські країни мають дуже багато таємних товариств, які кажуть, що вони алхіміки і проводять алхімічні дослідження. А що ж це таке? Давайте ми зробимо маленький експеримент для того, щоб було зрозуміло. Ось в мене є вода. Ми робимо ковток води і запам'ятовуємо, який він на смак. Далі пропонуємо найвищому. Можна за індуїзькою формулою, єдиному найвищому Адібрахману, джерелу всього, який створив світи, від чистого серця з любов'ю пропонується ця вода. Або давньослов'янський варіант: роду Всевишньому і всім богам і богиням у ньому сутнім, від чистого серця з любов'ю пропонується ця вода. Після того, що ми відчули? Легкий тиск на голову. Легкий тиск на голову – це якраз і є з'єднання е, з найвищими силами, з абсолютом. Це, цей тиск приблизно п'ять хвилин існує, потім він зникає. І вважається, що абсолют прийняв твоє підношення, прийняв оцю воду і наситив її своєю енергією. Беремо, робимо тепер ковток. Смак води змінився. Якщо її віддати на хімічний аналіз, а ми таке робили, ми роби, віддавали воду на хімічний аналіз до пропонування і після. Дійсно змінюється хімічний состав. Тобто pH змінюється, зникають е, Різні додатки, додаткові атоми з атоми води, вона стає чистішою. Візерунок молекул змінюється, якщо під мікроскопом дивитися. Тобто, дійсно, ми фіксуємо фізико-хімічні зміни на фізичному плані. Вода змінює свої фізико-хімічні властивості. Ми можемо ще раз запропонувати воду, ще раз, ще раз, вона кожного разу буде поліпшуватися, потім стане такою самою, як у джерелах карпатських, наприклад. Чистою водою, освяченою водою. Оце і ми і задіяли перший елемент алхімії. Тобто вода змінює свій фізико-хімічний склад завдяки втручанню духовної сили. Тобто ми змінюємо воду своєю духовною силою. Бо дух людини, атман, і Бог, брахман, вони у серці людини всередині нашого внутрішнього світу. Як вони починають діяти, вони трансформують реальність, в тому числі і е, змінюють хімічний склад речовин. Насправді. Оце ми і зробили перший алхімічний, до, до, ну, дослідили алхімію. Це перше, цей експеримент показує, як вона працює. Тобто будь-який предмет можна перетворити на інший за допомогою духовної сили. Якщо звичайна хімія, вона е, дивиться на світ як на, неро, на, на всі елементи цього світу, як на нерозумні, які діють одне з одним механічно, то алхімія, вона вважає, що можна духовним, духовною силою е, керувати цими елементами, їх перетвореннями, перебудовувати. Оце коли е, пропонують найвищому або якомусь його аспекту прасад, ну це перша, до речі, <laughs> це і перша алхімія. А далі дуже цікаво, якщо ми подивимося на європейські е, таємні товариства, вони постійно намагалися перетворити свинець у золото. І всі з цього, всі вчені минулих е, століть з цього дуже сильно сміялися. Але нещодавно при роботі андронного колайдеру свинцеві деталі цього колайдеру перетворилися на золоті. Про що?
Змінили свій хімічний склад?
Так, свинцеві деталі стали золотими. Про це писала вся світова преса. Дуже багато е, підтверджено. Дуже багато публікацій, починаючи від наукової преси і завершуючи е, такою звичайною. Тобто це сталося. І це сталося саме так, як собі е, казали алхіміки Європи. Тобто свинець став золотом. А дійсно свинцю досить одну в ядру атому свинця досить втратити одну елементарну частку, щоб, щоб стати атомом золота. Так і інші алхіміки казали, що можна перетворити на золото талій. Так само талію досить одну альфа-частку, щоб одна альфа-частка випала з талію, тоді буде золото. А, до речі, талій дуже схожий по фізичним характеристикам атом на атоми, атом на мідь, на мідь. Тобто виявилося, що не все так, що щось таке є в цій самій алхімії. Перший, хто серйозно на це звернув увагу з авторитетних вчених, це французький вчений Жак Берж'є ще до Другої світової війни. Він навіть зустрічався з алхіміками. Алхімік один, Фулканеллі, він йому сказав, що ось ви зараз, вчені, хочете винайти атомну бомбу. І ви для цього там робите вакуум, розряди електричної енергії в вакуумі. Це, каже, не треба. Потрібно тільки декілька чистих елементів, які розташовані геометричним візерунком. Каже, в минулому, каже, були вже такі, але там буде, каже, невидиме випромінювання, яке може дуже зашкодити людям і живим істотам. Він це все розповів. Над ним, над ним тоді всі посміялися, а потім, коли перший реактор американці зробили, то збагаченню плутонію, це якраз і є де чисті хімічні елементи, які візерунком розташовані, і, і від того йде радіація. І коли виявилося, що те, що алхімік Фулканеллі розповів Жаку Берж'є, а після того, як американці оприлюднили свій, свої проекти ядерні після Другої світової, і вони побачили, що він це казав ще, ще до створення Манхеттенського проекту, тоді за цим алхіміком Фулканеллі почалося полювання. Але його ніхто не міг знайти, бо він ховався десь у Європі. Але він встиг видати дві книжки. Один з них, одна з них має назву «Філософські обителі». Він каже, що усі ці знання зашифровані у архітектурі. Тобто ті давні майстри, які знали це знання, вони були ще архітекторами. І їм якраз і сказали, сказали цим майстрам будувати собори, наприклад, Нотр-Дам-де-Парі і інші. І ось ці прадавні собори Франції, Іспанії і інших країн Європи, ці собори, там таємні знання зашифровані в самій архітектурі. І хто їх розшифрує, буде знати алхімічне перетворення.
Ух ти.
Саме тому вивчають собори, бо в них закодовано дуже багато храмів, починає з давньоіндуських, закінчуючи середньовічними християнськими соборами усіх релігій світу. Хто їх будував, вони намагалися таємні знання викласти в архітектурі соборів, храмів там інше. І можна, вивчаючи храми, отримати оце давнє знання.
Тобто це головоломка, певно.
Так, це е, книга. Але щоб її читати, треба знати шифр. Якщо ти знаєш шифр, ти читаєш ці книжки.
А хто вчить цьому шифру?
Ось ці таємні ордени, вони мають це знати. Вони мають <laughs> алхіміки. І, до речі, в нас в Україні є е, лю, е, ну, історичні діячі, які алхімією захоплювалися на Волині. Є навіть храм алхімії, який е, побудував, який побудував знаменитий Потоцький. Ой, я перепрошую, Радзивіл. Радзивіл. Радзивіли – це був величезний рід, який, це, до речі, Радзивіли – це потомки дохристиянських верховних жерців Литви. І вони такі залишилися, вони дуже багато мали знань. І <clears throat> Радзивіли були дуже багато, вони могли застосовувати знання. Наприклад, вони зробили у середньовічній Європі дуже великі сховища харчу, продуктів харчування, щоб вони не псувалися і в великій кількості зберігалися. І тоді вони починали зберігати врожай, і коли е, наступав голод, наприклад, або зима, і в інших землевласників продукти закінчувалися, в них були завжди в будь-якій кількості. Вони продавали по всій Європі, стали найбагатішими людьми. Вони навіть польському королю кілька разів давали е, в борг, щоб він виплатив зарплату усім чиновникам і військовим Польщі. А потім вони давали у борг королю Польщі, і не тільки йому, і іншим королям також. То розумієте, які суми в них були. Е, і вони вивчали таємне знання. Нема таких таємних товариств в Європі, де не були б е, Радзивіли. Ну, до речі, Потоцькі такі самі. Всі аристократичні роди обов'язково мали знати в Європі середньовічній магію, астрологію, алхімію. І королі, імператори, аристократія – це обов'язково. То, що про це, щоб прості, прості люди знали, це не обов'язково, але аристократія мала ці знання мати і користуватися їм. Так ось він побудував храм алхімії, і там, в цьому храмі у подвалі мали проводити різні алхімічні дослідження і, і проводилися. А після того вони перенесли храм алхімії в якусь іншу країну Європи, а в тому храмі працювала масонська ложа. А зараз це дуже красива будівля, трьохповерхова, Пам'ятник архітектури, вона є на Волині. Нещодавно її досліджували, знімали про це документальний фільм. І це не єдиний храм алхімії, скажімо так, на території України. Тобто цим займалася аристократія того часу. І залишилися і будинки, і книжки. Ось, наприклад, китайський палац у Золочеві Львівської області. Там дуже багато експонатів з Китаю. І саме китайська алхімія, перетворення елементів. І мало того, ще й алхімія така традиційна європейська. Вони намагалися зробити дослідження і з'єднати азійську та європейську традицію. Це в нас на території України. Золочів, Львівська область. Ну і таке інше. Ми просто не роздивляємося те, що є біля нас. У нас також усі ці великі храми – це шифровки. В іконах багато зашифровано. Але скіфи. Скіфи – це був такий народ, який е, знав алхімію дуже добре. Наприклад, ми зараз знаходимо дуже багато скіфських поселень давніх, і там є е, металеві вироби, починаючи від ювелірних виробів, закінчуючи побутовими, там, різними для приготування їжі металевими предметами. Так ось дуже багато різних предметів зроблено було з таких сплавів, які зараз наша цивілізація не може виробляти тільки у космосі. Вони у нас, тобто на орбіті, якщо виплавляти, то надзвичайні такі сплави. А у скіфів майже усе, що знаходять, складається з усіх сплавів, і як їх відтворити в земних умовах виробництва цих сплавів, наші металурги не розуміють. По-перше, є е, алхімія, вона каже, що можна зробити філософський камінь. Всі алхіміки, алхіміки від китайських до європейських, вони до цього прагнуть. Що таке філософський камінь? Ті, хто його, ну, за легендами встиг зробити, це е, як скло. Він виглядає як скло, але це скло не таке тверде, а якщо на нього сильно тиснути, воно піддається, е, трохи змінює свою форму. Що там у цьому склі? У цьому склі, вочевидь, йде якась термоядерна реакція, яка благоприємна для людини,
Мгм.
яка надає енергію, і ця енергія щось робить з організмом людини. Що робить елексир дов, довгого життя, тобто якщо покласти цей камінь у воду, потім цю воду вживати, то життя подовжується, і відкривається те, відкривається можливість бачити, крім нашого світу, всі світи, які знаходяться поза межами нашого. Тобто бачити Всесвіт як єдину систему.
І бачити те, що не бачать звичайні люди. Саме він відкриває бачення, що там за... далі там. Ну і може перетворювати один елемент в інший. Сам Жак Бердж'є вважав, що це знання давніх цивілізацій з галузі фізики, хімічної фізики і фізичної хімії, а також ядерної фізики. Тому що от зараз тільки, маючи колайдери, маючи різні там синхрофазотрон, ми можемо хоч трохи пояснити, що дійсно те, що розповідали давні алхіміки, має місце. Але чим відрізняється алхімія від хімії? Те, що алхімік це має зробити власною духовною силою, тобто заставити ці елементи перетворюватися. Там дуже, там постійно у тіглі треба випарювати, згущувати, випарювати, згущувати, поки не станеться якийсь процес. Барж'є вважає, що цей процес може бути ініційований космічним випромінюванням. Іноді з центру нашої галактики або з Всесвіту приходить на Землю велике космічне випромінювання. У нас навіть є спеціальні телескопи, які фіксують таке випромінювання. Це пластини, які зариті під землю. І коли йде промінь сильний, він пробиває оцей квадрат і таким чином фіксується енергія частки, яка його пробила. Це оці наденергії, які приходять з глибин космосу, вони можуть дійсно щось змінити в структурі атомів, оці, що випарюються. Тобто це як антенна, яка має спіймати. І коли це випромінювання пройшло, воно змінило ситуацію і почалось у тіглі визрівати щось таке, яке потім стає е, оцим філософським каменем. Цей філософський камінь середньовічні вчені одне одному е, показували, описували, як він виглядає, як, як з ним робити різні хімічні експерименти. Ну, тобто це термоядерний реактор. Але ведична традиція каже ще цікавіше, що людина, тобто кожен з нас, може всередині себе викликати термоядерну реакцію, тобто духовну силу, надсилу може вмикати всередині свого тіла. І це також підтверджує сучасна наука. Датські вчені ще двадцять років тому отримали премію за відкриття холодної термоядерної реакції всередині живих істот. Тобто цю, цю реакцію можуть робити рослини, людини і тварини. Що це за реакція? Це е, коли чотири атоми водороду складаються в атом гелію. Але таке робить, така реакція, наприклад, є на сонці. Але вона може бути і всередині людини. Чому холодна термоядерна реакція? Тому що вона дає випромінювання енергії в усіх діапазонах, окрім теплового. Тобто це холодний вогонь, але він випромінює багато енергії в усіх діапазонах, крім теплової.
І людина може ввімкнути в собі цю термоядерну реакцію. Тобто ми самі стаємо як термоядерний реактор, самі себе підживлюємо, самі собі даємо силу. Тобто тоді не треба зовнішнього каменю філософського, а ти його від... отримуєш в собі. І, до речі, фізики кажуть, що людина не тільки цю термоядерну реакцію може ініціювати всередині себе, а багато. Тобто можна її вімкнути духовним шляхом. І, до речі, отут магія і стикається з алхімією, тому що якщо ми побачимо, що е, при ядерних різних процесах відбувається, там е, простір може стати холодним або гарячим, або може е, щось світитися, або е, якісь е, аномалії з часом і з гравітацією.
Або з киснем.
Так, е, це... Це нам така наука каже. І алхіміки, вони описують, що в лабораторіях під час різних алхімічних експериментів вони це відчували. А маги пишуть, що можна на магічне коло викликати розумні сили, які створюють Всесвіт. І з ними поспілкуватися. Тобто, якщо подивитися, то при виклику цих істот на магічне коло вони описують ті самі зміни. Тобто ми можемо сказати, що духи, які описує магія, це, можливо, розумні термоядерні реакції, які лежать в основі е, нашого Всесвіту, його матеріальної час, час, е, частини. Тобто е, маги можуть, або алхіміки казали, що у магів свій шлях, а у магів шлях виклик духів на круг був у давніх. А у алхіміків е, трансформації завдяки сила волі, яка застосовується на хімічні експерименти. Але результат е, дуже схожий, що там, що там. Ну і тому магія, астрологія, алхімія – це велика тріада. Це дуже давні люди це знали, в середньовічній Європі це, це знали, і ордени сучасні це також знають. Скіфи могли це робити. І, до речі, дуже багато розповідей про те, що може цей вогонь відтворити на капищах. У скіфів на деяких капищах горів оцей холодний вогонь, який не потребував ні вугілля, ні деревини, нічого не він просто горів. До речі, в деяких індуїстських храмах у Гімалаях є такий феномен, що таке світіння виникає. Вогонь, який хотіли вороги загасити, не могли. В зороастрійських храмах деяких зберігся, зберігся. Тобто давні релігії могли запалювати це полум'я у будь-якому храмі. А це полум'я було, ну, вважалося містичним, а ну, його можна науково пояснити. Це термоядерна реакція якась, яка е, локальна, і вона знаходиться в цьому, дає світло, дає енергію, але в нетепловому діапазоні.
І дуже, коли ми починаємо досліджувати, ми дуже багато чого бачимо. Алхіміки кажуть, що для того, щоб зробити філософський камінь, є два шляхи – мокрий і сухий. Там кожен з них має дванадцять ступенів, до речі. Алхіміки казали, що дванадцять ступенів отримання каменю, дванадцять, як зодіаки. Зодіаки можуть символізувати і ступені алхімічного перетворення, до речі. Ну, так зважав Карл Густав Юнг, і він ці дванадцять ступенів переніс в психоаналіз. Бо він був в ордені розенкрейцерів, і він застосовував їх знання, коли створював психоаналіз. Так ось, всі, як вважають європейські алхіміки, з якими я спілкувався, і, до речі, колись я і книжку з одним алхіміком написала «Алхімія скіфська», вона називається, десь вона п'ятнадцять років тому вийшла. Іноземні алхіміки вважають, що те, що намальовано в храмі у Буші, це є символ сухого шляху отримання філософського каменю. Вони вважають, вони бачать, не кажуть, що там усі ці дванадцять елементів сухого шляху отримання філософського каменя прописані, крім всього іншого.
В одному цьому малюнку?
Так. Вони вважають, що повністю, бо та півень во всіх європейських алхімічних товариствах, він символізує якраз сухий шлях отримання філософського каменю. Там постійно символ півня на е, сухому шляху. І він там і є. Тобто вони коли побачили, вони сказали, це ж наші, в тому числі, алхімічні знання. Я про це написав. Європейські алхіміки підтримують, вони бачать в Бушанському храмі таємниці алхімії. Крім того всього, що там давньослов'янські боги, що там трійця первісна, що там дуже багато знань. Але ще й шар алхімічних знань з цим пов'язаний. І ми просто не вивчаємо свою історію. Все це є. В нас все це є. І такі храми, як Буші, дуже давні. І такі храми не такі давні, як храм алхімії, який Радзивілів на Волині. І все це є. Але ми під ноги бачимо і не дивимося, а ми можемо це знання підняти і використовувати для себе, бо Україна його також має. Причому від дуже багатьох культур, які на наших теренах існували.
Пане Ігорі, дякую. Ми сьогодні таку тему розпочали, дуже цікаво. Шановні глядачі, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з того приводу, бо я, чесно кажучи, слухала вас як зачарована. Це дуже цікава інформація. Ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Я думаю, що на наступному відео ми зробимо продовження більш широке на цю тему. Це неймовірно цікава інформація. Дякую вам, пане Ігоре.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі.